Тут всі кизили мають загущену крону, так? І от це впливає якось на доступ.
Це мінус для врожаю. Якби було більше місця і більше те. Кизил дуже високоврожайна культура. От, і сильно врожайна культура. Але і треба пространство, треба сонце. І то. Він краще себе почуває на сонці, чим у такій глибокій тіні.
А от він кожного року родить, бо є дерева, які родять через...
Ні, кожного року його немає. І його ніякі не пташки не поїдають, нічого, так як черешню, проблема з черешнею. От, цвіте він самі ранні строки, от, ще листя немає, а вже квіти є. І перший пілконос для бджоли. Хто має пасіку, то дуже хороший пілконос для як літає бджола.
А я от дивлюсь, у вас, як би там не було, дуже густо посаджені, в тіні ростуть, але є урожай. А якщо от в людини на кущі нема урожаю, що це означає?
То означає, що кизил – це перехресно запильна культура. Треба 2-3 сорти, тоді врожай буде. Він сам собою не запилюється. Це дика форма кизилу. Окремі дикі форми запилюються самі. Може один кущ рости, все. Сортова форма не запилюється. Треба 2-3 сорти. Ми робили такі варіанти. На одному корені щеплювали 2 сорти. І щоб людина, не кожна людина має змогу посадити в себе вдома два дерева, територія може не дозволяти, а садить два сорти на одному корені і безпроблемно родять. Кизилу треба не один, а два-три сорти, тоді він дуже хороший врожай дає.
А тоді не втрачається сортова якась?
Ні, не втрачається, тому що це зовсім, це якби ми збирали з його насіння, висівали, то втрачає властивості. А він розмножується вегетативно, він не втрачає своїх цих.
А от дивіться, багато дуже культур, люди думають, що я ось з'їм там ягоду якусь і посажу кісточку. З тої кісточки що виросте?
Ні. З тієї кісточки виросте дичка. Тому що це вегетативно розмножується рослина. Не може ніяк бути із кісточки сорт. Ні в якому разі, тому що йде перехресне запилення і все, то вже ніколи не буде.
Тобто самі люди не можуть посадити собі з кісточки там цей, а якщо взяти, відірвати...
З кісточки можна посадити войлочну вишню, дику сливу, ну, таке можна садити. Ну не плодові дерева. Все. Кизил теж можна з кісточки, є кизили прекрасно родять і ростуть, але то дика форма кизилу, то не сортова форма.
Зрозуміло. А якщо от гілочку відірвати і вона пустить корені, що
Кизил не вкорінюється. Це фундук можна вкорінювати, вегетативний подвої вкорінюється, там алича вкорінюється, ну багато де що вкорінюється. Саме краще верба, ви знаєте. А кизил не дає кореня. Хоч і зеленим черенкуванням все рівно не піддається.
Угу. Ясно. А якщо від кореня відрубати половину і пересадити, як буде рослина поводитися?
Прекрасно, воно властивості свої держить, якщо це є.
Якщо доросла рослина.
Якщо доросла рослина, якщо то не дичка внизу.
Угу.
От. Можна робити відсадки, типа відводки, тобто гілку, молоду гілку в землю, і якщо вологу тримати постійно, вона може пустити кореня. Кизил – це ягода дуже корисна, во всіх, навіть деревина корисна, навіть листя. Ягода кизилу, от, дуже корисна від такої хвороби, як геморой. От, вона з'їдає, треба з'їдати при лікуванні разом з косточкою. Косточка дуже хорошо розчиняється желудочним соком. От, і в результаті сама косточка дає більший ефект, даже, чим м'якоть ягоди.
Можна сушити компоти, що з ним можна?
Можна з його і сушку, можна і сушеним лікуватися, можна і свіжим лікуватися, немає різниці в йому. От, іде на компоти, іде, багато дуже блюд виготовляють з кизилу, просто я зараз їх не буду перераховувати. Дуже довго, до 100 і більше років кизил плодоносить і росте безпроблемно. От. Набагато краще в нас чорнозьомі. Кизил ніякими шкідниками не поражається, однак, як при огляді ми обнаружили, на одній гільці є кубло такого шкідника, який зараз став поширений у нас на Україні. От, це він появився років 3-4 назад. Називається американський білий метелик. Личинку його, маленька зелена гусінь личинка, от, сам він формою білий метелик, так і називається. Препарати дуже слабо беруть. Ну, ми випробували, саме краще бере це карате обробляти. Він може розвиватися, раніше був в одному поколінні, а зараз в двох, навіть буває літо, якщо тепле, не знаю, цього року вже перше покоління це пройшло, це вже появляється друге покоління. Третє покоління в нас він не встигає, тому що погодні умови йому не дозволяють, а в двох поколіннях він розвивається прекрасно.
Він поражає не тільки, наприклад, на кизилі обнаружили, він поражає всі дерева, всі і дикоростучі, і плодові дерева. Немає йому різниці. Всеїдний шкідник.